Так, їдемо на роботу. Як бачимо, пішли дощі, які передавали тепер 3-4 дня. Дощі должні бути. І зараз ми почуємо примерно следующу фразу від нашого общого знакомого, що типа, блядь, як так можна работать, як оце дощі йдуть. Типа на голову капає. Ну, 5 днів пробухав, не було дощів, все нормально, сонечко світило. Не треба було работать. А тут ще за роботу вспомни, і условия труда, і все оце. Зараз в кучу. Зараз поїдемо, спросимо, що та як там. Так, обо всьому по порядку. Ну тут тече сальник. Це треба їхати в Запорожжя, щоб щось зробити. Ех, продався цей плуг через TikTok. Оця грабарка. О, коротше, мені його накинули за 200 доларів з прицепом. А може ще карданчик останеться. Продали ми його, мабуть, за 300 доларів. І відвезти треба 160 кілометрів отсюда. Привіт, Юрко. Що робиш?
Додому йду.
Коротше, Юрко зараз розбирає цю штуку, тут воно на шплінту держиться, нічого сложного, каже, нема.
Нормально. Там два по два. Я
А що главний є тут діятель, бо ти ж так на второму плані <laughs> актерство. Він там?
Какао п'є.
Какао?
Без сахара.
Без сахара, бо нема нічого, да?
Да.
Руки трусяться?
Та ні.
Ні, а ну щас піду. <laughs> Це, коротше, нам останеться геморой, трубка і кардан, да, з цього <laughs> навар. Ой, блядь. А ну, дивіться, що Юрку купив. Юрко любить такі штуки. Юрік, тут акуратно, тут.
Йо.
Це у нас ножик, бачиш?
Ножик?
Да, знайшли на річці. А ну бери. Не потягнеш? Краун болгарку купив.
Йо.
Це зараз напишу, що вона дорога, вона дорога.
Да.
Конечно. Будеш ж робити. Привіт, алкоголік.
Сам ти алкоголік.
А хто ти в хера?
Алкоголік, блядь.
А хто ти, блядь?
Тільки
На березових этих напився, кого ти там напився? На березовому соку самогона напився, поламали.
Та сі там 200 грам випив.
200 грам випив, 5 днів пропав.
Що це 5 днів?
А скільки?
Я був на другий день, блядь. Ну,
Ні, ну був і работав, це ж різні вещи, поняв.
робив.
Що делать будемо?
Соляр заправка на колеса йдуть.
І що буде?
Ну, що я їбу.
Да хто знає, скажи нам. Ти ж один все знаєш, тільки не літаєш.
Що?
Мусор з бочки повимітав, бо я відкрив, глянув, думаю, нормально.
Нормально.
Нормально, хоч би мусор вимів.
Ну да.
Да? І пішов, типа, як будто не. В общем, заказали кузов з беушним дном. <clears throat> Ми, щоб время не терять, є у нас прицеп такий зварений, на ньому беушне дно. Зараз цей кузов знімаємо, веземо, а сюди колись потім зваримо. Буде в продажі отакий прицеп. Восьмишпилечний великий.
Зараз під кран підгоним, хеч-хеч і готово. Так, що у нас?
А де він тут ловить зібрався, я не знаю.
Що у нас? Зараз кузов підняли, раму скинемо. Хач-хач. І порядок.
Валера, як
Короче, бочку оттянули, зараз достаємо цю ТТС-1 тележку. Вікторович сказав, що буде діло. І був по балону, чи ні? Ні. Буде порядок. Так, у нас все в порядку. Машину загрузили. Короче, заказали такий кузов з беушним дном. Вот. У нас якраз він стояв на прицепі, ми його сразу ач. Їдемо обналічувати, ну а следующий колись зварить Вадик чи не Вадик. Короче, буде видно. Все, всім до нових зустрічей. Всім привіт. Цю серію начать бы со слов «я нахожусь на борту вертолета Ми-8». <laughs> Ну, не так все весело, як в Тіктокі. Значить, дорога на Глобино. Кузов заказали і там хлам, короче, з прицепом мені продали, я його далі продав, зараз вигрузимо по дорогі. Двигаємося, значить, Павлиш між Олександрією і Кременчугом. Викидаємо хлам і кузов веземо, по-моєму, десь там шестерня за Кривим Рогом. Ну, в той район, не именно в шестерню, кудись туди. Быстро не їду. Чого? Того, що, ну, того, що не виходить. Хлам сказали не раніше 11 привезти. Я б за день успів туди назад, я думаю, якби, ну, можна було гарцювати. А так, тудим-сюдим. Короче, зачем жопу рвать, если все равно там в 11 часов ждать. Вот. По вашому любимому персонажу десь він опять исчез. Надо, наверное, в бубен ему дать пару раз, не знаю. Сейчас вже як не хворий окажеться, так ще щось по-любому. Я ж це в командировку уїжджаю, він сразу хворіє. Я не знаю, совпадіння такі от. Я не вірю прям дуже в такі совпадіння, але якось воно так виходить. І складно, головне, йому у нього в голові крутиться, складно йому так вроді. Красиво все. Як думав персонаж. О, короче, дороги нема, дорога заросла, все як ми любимо. Все чотенько, чотенько. Ич. Ну, а що делать? Двигаємося. Ваша любима рубрика <clears throat> «Сдец».
Дзвонить чоловік, якому веземо граблі. За ці граблі, короче, за них не то, що розрив був, це просто, ну, я не знаю, дзвонків 100. Я не думав, що воно таке, ну, типа, нужне людям штука, не задорого. Дзвонить тільки що чоловік, якому везу, каже: "Тут проблема невелика, в мене денег не хватає, у мене 7500 є, а всієї суми немає. Ну, типа, чи в долг можна, чи нельзя". І от, <laughs> ну, блядь, ну, короче, поняли ви, да? Сейчас. Ну, а вигружати його вже я не буду вертатися, вже стільки проїхав. Хоча я ж кажу, в мене б його з міста забрали, бо і місні з Лубнів дзвонили десь этот, ну, короче, от. Пример из жизни вам чи історія. Просто на ровном месте. Це, наскільки я розумію, переорюють пшеницю, чи що воно там? Хто шарить в цих ділах? Тут просто трактор з плугом. Ну, так то маршрутка Дніпро Лубни. Красавчик. 40 секунд і обігнав мене. Я, ну, короче, не знаю без матюків, як це все сказати, ситуацію. Ну, ви все бачите самі на екрані, я думаю. О, хера, зараз дорога почнеться, наверное. Все нормально, показали, що дорога почнеться, а я на Оржицю матюкаюся, дурак. Ну, о, де яма там. Кременчук дорога делается, та сторона вже повністю новий асфальт. Тут сняли слой. Ну, я думаю, і тут скоро буде. О, буде порядочно, можна буде їхати не 30, а 130. Так, Павлиш чи Павлиш виїхав отут з 5 кілометрів, короче, по бездорожжю їздив. Двигаємось на Олександрію, а потім карта рисує, наверное, поїдемо через Жовті Води на Кривий Ріг, не знаю, давно там не їздив, глянемо, що за дорога. Не будемо якось до той шестерні добиратися чи щось отак от. 7500 на кармані, вже курточку дали трохи вниз, остальне сказали на карту скинуть. Ну, якщо що, поїдемо коров позабираємо, то таке не є проблема. А ну розкажіть, що за прикол. Доїжджаю до Олександрії, вже обганяє, я не знаю, штук та 10 точно бусів. Ось ще один, ще один, всі оце все тут. Прицепчик легковий, Єврокуб. І їдуть всі ніхера не 50 км в час. Що це за мафія? Ну розкажіть, просто інтересно. Ви ж все знаєте. Оце всі білі буси, всі з кубом в прицепі і отак жух, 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 жух. Вот. Просто інтересно. Скільки їх і скільки їх за день тут тисяч штук проїжджає. Це їду, дивлюся, Олександрія. А Кременчук красивий город. Це Олександрія, викошено все деревця. Ну так і воно. Пишно, пишно, по-багатому виглядить.
Це якби ще пішоходи не бігали, ну то таке вже. А так каштани цвітуть, ну прям дуже красиво, мені нравится, лайкав. Ну, я думаю, зараз заправлюсь на БДСМ. Дорога кончиться, і що далі буде, я вам покажу. От теж вам поїздка. Доїхав до Жовтих Вод, поїхав з Олександрії в сторону Дніпра, повернув направо, до Жовтих Вод дорога полатана, ні ям, нічого нема. Тут оце чи об'їзна, чи де я їду, ну це такое. <clears throat> Ну, можна сказати, нема дороги. Все осталось 140 кілометрів їхати, пише ще 3 часа, то есть далі дорога, я думаю, плюс-мінус огонь буде. От теж вам поїздка. Доїхав до Жовтих Вод, поїхав з Олександрії в сторону Дніпра, повернув направо, до Жовтих Вод дорога полатана, ні ям, нічого нема. Тут оце чи об'їзна, чи де я їду, ну це такое. <clears throat> Ну, можна сказати, нема дороги. Все осталось 140 кілометрів їхати, пише ще 3 часа, то есть далі дорога, я думаю, плюс-мінус огонь буде. О, вигрузився. Тут розказали коротку дорогу.
Направо.
Розбите все, блядь. Просто сел нема. Всі криші нові, ось де є, всі криші нові. Ну, кажуть, навіть вроді гранти якісь людям подавали на відбудову, то есть все тут фу, нормально. А це ферма, школи, ну всі, що здання, що більше двох етажів чи одного снесені, ну, повністю все снесено вокруг. Коротше, розказали мені коротку дорогу. Наскільки я розумію, це ж флажки висять, бачите? Це, мабуть, розмініровано часть понад дорогами, а далі хто зірвався, той винуватий. Вон на деревах флажки везде. Може, я не прав, поправте, бо не скажу. Так, господа, утро, кофе, мене файно привітали в файному маркеті. Каменець називається. Це якихось Кривого Рога, не доїжджає Кіровограда, я не пам'ятаю, як вона раніше називалась. Це ПГТшка, що вона спав, коротше, там он гостішка, я й не знав. Вон там гостішка, ресторанчик, 600 гривень номер. За 600 гривень отличный отель, ну от реально. Є свій дворик, машину можна заховати, може, кому надо інформація. Коротше, їдемо по прямой шукати алкабана, бо щось не можемо алкабенса знайти. Ну, як завжди, захворів, мабуть. Я думаю, такий буде діагноз. Ну, так було.